Проблема опалення у сільських школах є однією із нагальних, адже застарілі котли не завжди можуть належним чином забезпечити тепло у шкільних класах. Чабанівський ен ве ка не був виключенням. Проте завдяки співпраці районної влади з народним депутатом України Володимиром Мельниченком питання опалення у Чабанівському ен ве ка вдалося вирішити. Наразі для опалення школи та дитячого садка встановлено два твердопаливні котли. Нова котельня районному бюджету коштувала шістсот тридцять тисяч гривень. Також за підтримки народного депутата та районної влади у селі Чабанівка тривають роботи із добудови харчоблоку та облаштування і встановлення внутрішнього туалету в Чабанівській ЗОШ. Перевірити стан виконання робіт усіх об'єктів восьмого листопада приїхав депутат Верховної Ради Володимир Мельниченко, голова районної ради Борис Бец, голова райдержадміністрації Василь Сукач, тимчасово виконуючий обов'язки першого заступника керівник апарату Маріана Великохатько та начальник відділу освіти району Олена Пронозюк. Далі у відеосюжеті.
Ми вже з вами приїхали в друге село. Це не близьке село, і якщо Жваниця все-таки ближче до міста, то, то це село віддалене від міста, і ми бачимо сучасні котли. Я хочу подякувати і голові райдержадміністрації, і голові сільської ради, і, і депутату, що люди проявляють заботу, проявляють увагу. І сьогодні ми, ми бачимо, що стоять нові, но, но, нові сучасні котли, і ми впевнені, що і в школі, і в дитячому садочку буде тепло. тридцять років тут стояли старі котли, вони вже і брали багато палива, і, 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 і не давали того тепла, якого би хотілося. Але сьогодні в селі маленьке свято, і кажу, дасть Бог, ми такі котли поставимо і в інших селах, і наші школи, наші садочки будуть, будуть з теплом, і діти будуть в теплі, і наше серце, як, як батьків, як, як керівників району, мене як народного, як народного депутату, буде спокійно.
Нове покоління котлів. Зрозуміло, що хотілося б брати піролізні, але це зовсім інша технологія. Але твердопаливні котли на сьогоднішній день одні з самих новітніх. Коефіцієнт корисної дії за, за дев'яносто, тому надіємося на те, що буде і економія, буде і тепло в нашій школі, в дитячому садку.
На жаль, у нас непоодинокі випадки є такі, що далекі школи, які віддалені від центру району чи від центру міста, вони не мали ні харчоблоку, ні туалету. Тобто діти жили як не в двадцять першому столітті, а десь в одинадцятому чи в дванадцятому. Сьогодні ми будемо виходити з пропозицією на, до депутатів районної ради в сімнадцятому році, тому що ви знаєте, що основні роботи зроблені, зараз тільки закінчиться електрообладнання, у нас є вікна і двері, нам потрібно зробити внутрішні роботи. Ми знову зробимо проєктно-кошторисну документацію і обов'язково в сімнадцятому році ми повинні здати готовий об'єкт для того, щоб дітки ходили тут в туалет, щоб дітки тут харчувалися і працювала нормальна повноцінна столова. Я думаю, що це головне завдання буде на сімнадцятий рік по Чабанівській школі, яка має перспективу, тут шістдесят вісім дітей, і ця школа закриватися ніколи не буде, тому що дуже далеко доїжджати до центру. Отакі у нас плани на сімнадцятий рік.
Цей проект надз- надзвичайно був складний, тому що він, е, ну, ми коло нього багато попотіли, е, тому що багато перепон було від декількох депутатів. От, я прізвище не буду називати, тому прийшлося піднімати нам громаду, їхати в районну раду і відстояти свої права гра- як громади. Ну і нам це вдалося, і громада на сьогоднішній день бачить, що є зроблено, і от е, всі можете прийти подивитися. Це саме найважливе є, що громада е, зрозуміла і відстоює свої інтереси.